Усім привіт! Мене звати Саша, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Готуючись до даного відео, я перебрала дуже багато тем, які мені хочеться обговорити. Я сподіваюся, що я матиму можливість обговорити їх в майбутньому. Але, тим не менше, весь цей потік свідомості привів мене до такого поняття, як мультипотенціальність. Ось, мультипотенціали або мультипотенціалісти, дуже приємні слова для вимови, це слова, терміни, які визначають особу, людину, яка не може або не хоче обрати лише якийсь один кар'єрний шлях або один інтерес. Ось. Тобто вони можуть мати складнощі з тим, щоб обрати свій кар'єрний шлях і якось бути там лише бухгалтером, лише співаком, лише танцюристом, ну і так далі, і так далі. Отже, термін мультипотенціальність вперше використав Рональд Фредеріксон у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і він описав, що при належних умовах такі люди можуть розвивати одночасно декілька навичок за різними напрямками на досить високому рівні. Взагалі, ця тема вона була покрита мраком досить довгий період часу, і лише в дві тисячі десятому році психолог Емілі Вапник вона написала книгу, яка називається «Мультипотенціали. Інструкція для тих, хто вже виріс, але так і не вирішив, ким хоче стати». Відповідно, в неї є дуже круте відео TED Talks, я його прикріплю в опис до даного відео, і ви зможете його переглянути. На жаль, його немає в українській озвучці, але там є субтитри. Так що ви розберетеся. Взагалі, ще одна причина, чому я обрала дану тему для обговорення, тому що я є мультипотенціалом, і я взагалі не знала, що це така штука, і я досить довго себе сварила, тому що мені хочеться пробувати все. Я клянусь, мені хочеться бути трактористом, я не знаю, що я пристала тракториста, ну, типу, мені хочеться жити в селі, мати гусей, паралельно поїхати в Нью-Йорк і відкрити там бутік, і намалювати геніальну кар- картину, і стати психологом. Якось так. Але е, в чому суть, що коли я починаю якусь нову справу, особливо якусь нову роботу, я змінила багато робіт. Мені багато років. Я мала час на це. Але, тим не менше, е, на кожній з робіт, коли я приходила туди, я починала щось вивчати нове, і я вивчала це дуже швидко, і за досить короткий період часу я могла досягнути, ну, крутих типу результатів. Я не стала там мільярдером чи ще щось, ще щось. Я тут не нахвалюю себе, але я дійсно помічала, що я досить швидко розвиваюся в справі, якщо вона мені справді подобається. Якщо ж вона мені не подобається, мені складно себе змушувати займатися цією роботою, я досить сильно перегораю, можу вигоріти, і тому я намагаюся не займатися таким більше. We listen and we don't judge. Взагалі, мультипотенціальність – це дуже крута штука, тому що вона може допомогти людям зрозуміти, чому їм подобається багато справ одночасно, які не обов'язково мають бути а, якось співпов'язані, так? Тобто це може бути як технічна робота, абсолютно якогось айтішника, і паралельно людина розвивається як художник і малює, наприклад, або там грає в групі і хоче її розвивати. Тобто це не лише про хобі, це саме про такі професійні, постійні професійні навички, які здобуваються цими людьми в різних, різних, різних сферах. І суперсила цих людей в тому, що вони можуть використовувати свої навички, які вони отримали в одній професії, в своїх подальших професіях. І взагалі в мене воно, в принципі, так і виходить. Тобто все, що я навчилася як бариста там, чи бармен, досить круто мені пригождалося навіть коли я працювала хореографом, або просто коли я працювала з людьми, ну і так далі, і так далі. Тобто воно все переплітається. І ти здобуваєш дуже великий досвід. З мінусів суспільство досить часто тисне на таких людей. Суспільство взагалі на всіх тисне. Ми суспільство, нам треба зупинитися. Але я не зараз до цього. Взагалі суспільство дуже тисне на таких людей через те, що вони не можуть обрати або не хочуть обирати одну професію. І чомусь для всіх це стає проблемою. Насправді, якщо людина, це моя особиста думка, це ніякі дослідження, це я зараз вважаю, кажу від чистого серця, що якщо людина не організована і вона, ну, просто береться за якусь роботу і кидає її, береться і кидає, береться і кидає, не здобуваючи жодного для себе досвіду, ось, і не потім не використовуючи цей досвід в майбутньому, це може стати проблемою, як на мене, для людини там ем, заробити гроші, так? Тобто мати якийсь стабільний фон. Але одночасно це залежить все, мені здається, від кожної людини окремо. Якщо людина розумна, то вона е, буде знаходити способи, як заробляти і добре заробляти е, в тій сфері, яку вона обирає на даний момент. Взагалі, серед людей мультипотенціалів зустрічаються такі відомі імена, як Леонардо да Вінчі, Стів Джобс та Дональд Гловер. І це супер круто, тому що це показує тобі, що ти можеш бути і заможним, і впливовим, і видатним, при цьому не обмежуючи себе однією професією та одним напрямком. І, тобто, і те, і те це ок. Вибирати одну професію на все своє життя, якщо ви дійсно це любите і цим захоплюєтеся, це круто. Але якщо ви відчуваєте, що вам чогось не вистачає і вам хочеться пізнавати ще більше, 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 углублятися в щось, це теж ок. Проблема зараз основна постала така, що нам стало соромно пробувати. Я не буду углублятися в наше дитинство, але ви всі знаєте, що в більшості людей, від більшості людей вимагали все виконано ідеально з першого разу. Тобто виконання мало бути бездоганним, все мало виходити зразу, ти не мав права помилитися, тобі видирали сторінку щоденника і так далі, і так далі. І ці всі маленькі нюанси, вони зараз загострилися на фоні активного розвитку соціальних мереж, тому що ми бачимо лише ідеальну картинку, ми бачимо е, ідеальне життя, ми бачимо ідеальний успіх, ми бачимо ідеальну фігуру, і ми не знаємо, скільки людей, скільки разів люди обсиралися, <laughs> вибачте мене, коли, поки вони йшли за тією ціллю. І нам важливо розуміти, що ми можемо лажати. І я взагалі вважаю, що ми маємо вважа-, маємо лажати. Це наш обов'язок. Ну, серйозно, типу, я пишу ці відео Я заікнулася вже раз двісті п'ятдесят, <laughs> це точно. Але кожного разу, коли я щось намагаюся робити нове, я лажаю, і це робить мене кращою. І це абсолютно неприємно, це не має бути приємно. Але ми маємо дозволяти собі ну, помилятися для того, щоб створювати щось нове. Тому що якщо ми будемо дивитися на інших, копіювати, при цьому не помиляючись, ну ми просто вимремо в кінці кінців, чесне слово. Тому що для того, щоб придумати щось нове, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків потрібно лажати і потрібно пробувати. І от мультипотенціальність якраз вона про те, щоб пробувати, якщо ви відчуваєте в собі таку потребу, розвиватися в різних напрямках професійно, прям дуже поглиблюючись кудись в якийсь певний напрям, це ок. І, напевно, найголовніша задача – це дати собі дозвіл спробувати щось нове. І дати собі дозвіл бути в цьому поганим. Прям, прям лажанути там декілька разів. І коли ви даєте собі дозвіл, можливо, це трошки полегшить процес розвитку і навчання, але просто я вважаю, що це дуже круто, коли є люди, в яких є багато інтересів, і це наш обов'язок і наша відповідальність дивитися, що для нас працює найкраще. В кінці хочу сказати, надихнути вас, спонукати вас бути сміливими, пробувати, намагатися, не зупинятися і дозволяти собі тупити. Набратися терпіння і бути собою терплячими. Тому що ніхто, крім вас, не буде вас так любити, як ви самі себе. Тому ось такий мій заклик на кінець даного відео. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що переглянули дане відео. І залишайте, будь ласка, ваші коментарі, лайк та підписку. Мені буде дуже приємно. Всім дякую і до наступного відео. І взагалі я вважаю, що це буде круто, якщо більше людей дізнається про таке поняття, як мультипотенціальність, тому що це дійсно крута штука, і коли ти дійсно пізнаєш себе, ти даєш собі дозвіл бути таким, який ти є, і цікавитись тим, чим ти хочеш цікавитися. І я думаю, так цікавіше жити, ніж постійно обмежувати себе якимись умовними правилами. Ніхто не відповідає за ваше життя, крім вас. That's it, bitch.